Вітаю вас! Наш головком Сирський зробив доповідь Зеленському. Ну, публічно, те, що я вам показував, як ви розумієте, це тільки частинка. Потім, ну, як завжди, відключили, і він розповідав більш цікаву інформацію. Ну, лейтмотив, саме основний. Українські війська продовжують просуватись, десь більше, десь менше. Звертаю вашу увагу, що це використовується якраз оця тактика, про яку дуже багато говорили. Колись, да, дійсно, там, в Другу світову війну був, ну, тактика, яка зібрали в кулак і всіх погнали. Але от коли в 2023 році так Залужний намагався, ну, радянська так, то виявилося, що це не працює. Ну, це дійсно не працює, тому що, ну, по-перше, зараз, ну, якби складно зібрати великі частини в одну точку. Тобто, ну, всі бачать. По-друге, знов-таки, оця організованість, коли, ну, я говорю, шапками закидає, це більше Друга світова. Зараз, да, більше от використовуються так звані мобільні групи, ці штурмові. І та, дійсно, на сьогоднішній момент тактику, яку використовує Сирський, вона відрізняється, ну, від радянської, скажімо так. Ну, розумієте, не можна сказати, що Залужний, от він використовував радянську. Просто, ну, він використовував те, що знав. А тут, да, нова тактика. І тому дійсно от така от цікава ситуація, чому дійсно російські війська нічого зробити не можуть. Ну, по-перше, там в деякій мірі паніка, і коли це трапилось, то виявилося, що, ну, скажімо, навіть логістично складно. А по-друге, да, як в будь-яких моментах тепер в Кремлі шукають винних, як без цього. А поки шукають винних, то, відповідно, відбувається така ситуація. Наскільки далеко зайде українська армія, ну, офіційно Сирський не говорив. Але плани дійсно дуже-дуже цікаві. І не тільки по Курській області. Оце якраз трішки інсайда для всіх. А більше інсайда, ну, звичайно, для спонсорів мого каналу, для цього ж спонсори існують, там інсайд. А для вас хватить і цього. Знову таки, я розумію, що російська пропаганда говорить, ну все, от зараз, зараз програють. Побачимо. Розумієте, яка ситуація? Чим більше говорять, що програють, тим більше це вказує на те, що ситуація дійсно непроста в російській армії. Розумієте, що ви так зрозуміли по-простому? Говорять, ну як же російська? Да, от та російська армія, яка вляпалась в Донбас, вляпалась. Розумієте, не так-то просто забрати війська, які знаходяться в стані, ну, скажімо, бойових дій, ну, ось біля того Тореза. Говорить, можна, можна, але ж тоді, якщо ви заберете, а там же ж не оборона, там наступ. Значить, українські війська, хоп, почали в наступ.
Ну, так, знов таки, маленький інсайдик для тих, хто трішечки колись читав військову тактику. І тому дійсно, говорить, ну, а якщо ти не забираєш біля Тореза, то відповідно, а кого? Ну так, на сьогоднішній момент дійсно кидають в бій з тих срочників. Але ж ви самі розумієте, по-перше, їх і не планували використовувати, і, відповідно, не зброї, ні підготовки нема. А от друге, вони ж, як би сказати, трішки... Ну ладно, люди там за гроші воюють. Ні, там уже Путін вроді прийняв рішення, що срочники, які будуть воювати, будуть платити, це все є, але... І ще цікава інформація. Ну, знов таки те, що там осталось за кадром. Да, дійсно, оцей план не узгоджували, не повідомляли США. І на сьогоднішній момент, тобто Сирський, Зеленський, вони узгоджують, що буде далі. Знов таки, ніхто не повідомляє не США, не НАТО, не Шольца, не Макрона, нікого. Ні, ну по результатам говорять, а наперед не говорять. Навіть там трішки Байден, коли вступав, ну не те, що він, ні, він підтримав все, але от його інтонація, типу, ну могли б сказати, хоч мені сказати, ладно, всім не треба. Да. Ні, не варто. Ну, по-перше, тому що, знаючи, що навіть якщо сказати, значить, ні, не те, що там зрада, срач починається. Там без кінця край дискусії, обговорення, які нафіг нікому не треба. Треба, а от там починається, от зброю давайте, оце буде краще. Ну, знов-таки Байден пообіцяв давати зброю, все добре. <laughs> Ти горочка. Розумієте, така ситуація? Він говорить, та я ж за, сержант на складі не пускає гад, а я нічого зробити не можу. А там дійсно така ситуація. Там дійсно, там доходить до смішного, коли сержант на складі не випускає ракети, які повинні йти в Україну, тому що йому не підмазали. От підмазали, відпустив. А так він згадує 101 інструкцію, згадує, що по їй не можна. А інструкція давно вже така, ну знаєте, інструкція завжди ж багато. І дійсно, це дійсно проблема. Ну не вміють наші, ну підмажте, підмажте, там вже все ж продажне, все. Значить, ну, невже ви не розумієте, що президент не вирішує. Підмажте сержантиків, і буде все. Ай, ти, хлопці, а вони все з дуру. Ой, ой, ну що, не будеш особисто Байден цим займатися? Да, хлопці взятки хочуть. Вони тому тормозять. Не тому, що вони погані. Не грошики хочуть. Заплатіть. Це дуже просто. Ти бачив, в США всі продажні. Там, ай, за гроші все можна купити. Так що то така ремарочка невелика. А поки що, да, наступ українських військ продовжується. Що є, то є. Дякую за увагу. Да, не забувайте ставати спонсором мого каналу. Це теж до уваги.